Всім привіт! Сьогодні закриваю свої улюблені помідорчики в солодкому маринаді. Закривати будемо у літрову баночку. В кожну баночку я буду додавати. Я додаю одну середню цибулинку, кому подобається, можна брати дві. п'ять горошин душистого перцю, шість горошин чорного перцю та одна гвоздичка. Лавровий листочок. Шматочок хрону. Ще додаю листочок селери та гілячку петрушки. Я роблю за своїм смаком, додаю таку зелень, а кому подобається, можна взяти суцвіття кропу. Помідори заливаю кипяченою водою. Накриваю кришечкою. І так вони в мене будуть стояти хвилин двадцять. Так як у мене літрові банки, кипятком буду заливати помідори два рази. Цю воду я не виливаю, використовую одну й ту саму водичку. На третій раз варимо маринад. Із двох літрових баночок у нас виходить один літр води. На один літр води беремо сто грам цукру, столова ложка солі. Маринад буду варити буквально одну хвилинку, щоб розчинились сіль та цукор. Коли закипів маринад, додаю п'ятдесят мілілітрів дев'ятивідсоткового оцету. Ну, буває таке, потрібно закрити одну баночку. Легко цей рецепт ділиться на половину, тобто на одну літрову банку в нас йде пів літра водички, п'ятдесят грам цукру, пів столової ложки солі або одна чайна ложка та двадцять п'ять мілілітрів оцету. Помідори закриваємо.